Всім привіт! З вами Анет Анет. І ми будемо грати сьогодні Super Bear. Ми будемо приєднуватись до моїх друзів, тобто братиків. Залізаємо на дерево, а потім на цю синю штуку. О, тут у нас випадають ті квадратні штучки. Ну, але ми вже <laughs> летимо, шукаємо ту штуку, не можу ніяк знайти, ну добре. Може, потім знайду. Я шукаю тут, де можна створити друзів, додати друзів. Я нарешті його знайшла, дуже довго шукала, до речі. Зараз ми приєднаємося. Чекаємо. До речі, зараз приєднаються мої друзі. Ну, я зараз приєднаюся до мого одного друга. Ну, добре. Треба ввести зараз пароль. Тільки я почекаю, поки <laughs> вони ще приєднаються. Я вже вводжу пароль 03 1 4 8. Все, готово. Зараз завантажується. У мене, до речі, троє друзів. <laughs> Тут. Зараз ми йдемо до того ведмедика, той, що з короною, той різнокольоровий. Ура! Нас троє! Юху! Ми прилетіли. Бачили, друзі, як ми летіли? Прикольно. То мої двоє друзів. Взагалі це мої брати. Ми зараз в пустелю летимо, всі троє. Юху, прикольно. Вау, як ми високо прилетіли аж з небес. Я сідаю в машинку, будемо їхати зараз. <laughs> Не знаю куди. Ой, тут дуже багато таких челиків. Ви замітили, там фіолетові були ті челики, які дуже якісь небезпечні. Ой, ми якраз сюди приїжджаємо. Постараємося врятувати того маленького ведмедика. Давайте паркуримо. Щось не дуже виходить. Чесно кажучи, ми зараз впадемо. Ми падаємо. Йой, як нам сюди забратися?
Так, дивимося. Ми маємо сюди потрапити. І, до речі, друзі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ще можете написати коментарі, що ви з України, з якого ви міста. Ми не можемо ніяк забратися. Ну добре, може, пізніше якось заберемося. О, ні, ми впали. Ну тоді пізніше заберемося, добре. Їдемо на мотоциклі. Ну, на нашому не мотоциклі, а чотирикутнику, коротше, на нашому мотику, <laughs> котику. Зараз треба буде якось пристрибнути від тих небезпечних риб, бо вони, знаєте що, вони кусаються. Нам треба буде паркурити. Ми дістали ключ. Та, ми молодці. Сердечко у нас три. О, дивіться, які у нас миленькі жабки. Такі маленькі. Ну, не жабки, а крокодилки. Вони дуже, до речі, вони мирні. Біжимо, юху. Зараз до нас приїжджає наші братики. <laughs> Приїжджають до нас. На кораблі, блін, який великий у них корабель. Як вони взагалі приїжджають? Але я хочу забрати свій мопед, чи як це називається. Можу навіть до них сісти. Вау, який в них класний корабель.
Якого? Кажи.
Привіт, братику. Привіт, ще один братику, ведмедику. Різнокольоровий. Різнокольоровий ведмедик керує. А я дивлюсь, як це все проходить. О, ні, я, схоже, з корабля випала. Що це за штуки, до речі, появляються? Щось не можу зрозуміти. Дуже лагає, чесно кажучи. На кораблі дуже сильно лагає. Ми можемо впасти, блін. Ми їдемо до піраміди, але вже звертаємо. Бо вже мій братик різнокольоровий не хоче ведмедик. О, ми сюди їдемо. Нам треба знайти ключ. Де ключ може бути, наприклад, не знаю. О, ведмедик, треба його врятувати, але треба спершу знайти ключ. Не можна ніяк застрибнути. О, нарешті. Монетки збираємо.
Дивись, Михайло, як я швидко це зможу.
Одну я пропустила, але це нічого.
Дивись, я зайшов і зразу. Так, значить.
Добре, <laughs> ми вдарились головою об стіну.
До речі, ось ті штуки вони видно.
Йой, що це за штуки з'являються, капець.
Вони пропадають.
Як так грати?
От бачиш, вони їх видно.
На башню ми залізли.
Де?
Ну добре, тоді в мене є ключик.
От дивись,
А, чекайте, постривайте. Це ж ключик не від.
Не з першого починаю. Подивись, от їх.
Це ж ключик не від того, вроді б того ведмедика, та? Звідки в мене тут ключик?
Бля.
Друзі, напишіть в коментарях, звідки в мене той ключик. Я вже забула, чесно кажучи, звідки той ключик у мене. Чомусь я не можу відкрити, може, це не від того ключик. Чи ви пам'ятаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, від чого це ключик. Чи ви пам'ятаєте, від чого це? Заходимо в хатинку, дивимося. О, помічаємо маленького ведмедика, типу щось ведмедика. Ну, лисеня. Схоже що на лисеня. До речі, у мене шапочка. <laughs> У мене шапочка різдвяна. Дуже красива. Як вам, друзі? Напишіть в коментарях, чи вам подобається та шапочка. За нами гониться той. Ті злі. Ті злі малі пандори, чи що це? А все. Я залізла, тепер вони не можуть мене дістати. Але їх треба вбити, щоб вони на іншим моїм братикам не нашкодили, ведмедикам. Так, одного вбили, другого теж вбили. Ми молодці. Дуже прикольно. Па-па всім. До нових зустрічей.